Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, в мене нещодавно було день народження. Так, можете мене привітати, мені буде дуже приємно. І, звичайно, що були рукодільні подарунки, і звичайними подарунками ділитися не буду, а от рукодільні вирішила показати і вам. Цей подарунок я зробила собі сама, нарешті купила собі книгу, про яку дуже давно мріяла. Хітомі Шида, двісті шістдесят візерунків японських, і ви бачите, що вона на українській мові. Ну, звичайно, мене це підкорило. Я відразу, як побачила переклад українською, то думаю, все, ця книга вже точно повинна бути нарешті в мене, так що взимку, мабуть. Зараз я в'яжу ще літнє в'язання, чомусь в мене <laughs> немає такого, як часто чую блогерів, вже осінь, осінь, готуємось. Не знаю, ще липень, ще буде і серпень. І я в'яжу літні речі. А взимку, я думаю, ви точно десь побачите якісь візерунки. Дуже я давно їх не в'язала, відійшла трошечки від них. Я не знаю, кажуть дівчата, що не можна там щось показувати. А, бо тут схеми. Якби щось на... А тут скрізь схеми. Дівчатка, я не знаю, я не проти, я б вам <laughs> показала б все, але кажуть, що не можна, не знаю, якщо чесно. Якщо цікаво щось, то можете написати мені, я вам сфотографую. Дуже класні. Тут я вже її передивилася. О, <laughs> від першої до останньої сторіночки спіймала цілу купу натхнення. Ну, дівчатка, давно хотіла, давно мріяла і десь такі візеруночки в мене точно будуть. Так, ось так що ось така книжечка. Нарешті вона в мене є. Ну і, звичайно, мої в'язальні подруги, мої феї, які мене так сильно підтримують, подарували мені подаруночки. Прислали мені подарунки Наталочка і Валюша. Давайте розберемо подаруночок Наталочки. Канал називається Наталочки в'язалки від Наталки. В описі під відео знайдете на дівчат посилання. Якщо ви ще не знайомі з такими каналами, то переходьте і, звичайно, що знайомтеся. Скажу відразу, смаколики з'їли. Ну, не витримали. Я е, ні, ніколи не ховаю від дітей цукерки чи шоколадки, чи ще щось. Всі смаколики відразу віддаються їм.
Е, і незалежно від того, як, <laughs> як вони себе поводять, тому що е, діти повинні їсти. Е, так, смаколиків немає і ще не витримала. Тут була дуже-дуже класна масочка для обличчя. Ну, ви ж знаєте, яка я вже швиденько на себе її приліпила. Маска була класна. Маска була від фірми Unice. А, якщо вас зацікавить така фірма, вже не перший рік також нею користуюся, то можете е, зробити замовлення у Наталки. Вона дуже часто робить замовлення і співпрацює з цією фірмою, і <clears throat> можна в неї замовити. І ще вона мені прислала масочку для волосся. Я ще, я ще тримаюся, ще не, <laughs> ще не використовувала її, думаю, треба ж зняти у відео. Але вже дуже мені хочеться, тому що я дуже люблю такий різний догляд. Ще тут так все гарно розписано, які вітамінчики. Так що вже дуже, дуже хочеться її використати. Дівчатка, я думаю, хто підписаний на Наталку, то бачили. До речі, дивіться, як я люблю корзинки, це страшне, я просто, я не знаю. Дякую, Наталочка, за корзинку. У мене є ще одна. Тепер в мене вже, знаєте, в мене вже скоро кожен, в мене ж завжди величезна купа процесів, скоро кожен процесик буде лежати в своєму будиночку. Я думаю, ви бачили, що Наталка фарбувала пряжу різну, і шкарпеткову, і сіверяночку. Дуже сильно її, чим, ну не буду я сильно розмотувати. І ця також пряжа фарбована Наталею, я не знаю. Мені жалко буде з неї в'язати, така вона гарна. Я не знаю, мені здається, в мене б так точно не вийшло. Ви бачите, які довгі переходи, секції, рівномірно, так все гарно профарбовано. Не знаю, якось так суперпрофесійно. Я, <laughs> я багато бачила різних фарбованих пряж, але ця мені дуже подобається. Мене вразило, от як все, все гарно дуже в Наталі виходить. І вона колись знімала відео на канал, викладала, якщо цікаво, подивіться, вона різними способами фарбувала пряжу і все це викладала у відео. Це було цікаво спостерігати. Ну, а тепер я тримаю в руках цей результат, це взагалі щось неймовірне. І Наталочка прислала мені білу Alize Superwash. Це, мабуть, Точно хоче, щоб і я спробувала пофарбувати. Я не знаю, мені <laughs> буде важко на таке наважитися. Це, мабуть, мені треба якась компанія, щоб наважитися і пофарбувати таку, зробити якусь таку от красу. Наталя з такої пряжі, здається, фарбувала зелені шкарпетки. Вони також там взагалі жовто-зелені, вони неймовірні там переходи. Якось дуже гарно все в неї це виходить. І що ще? Ще тут я бачила, є такі класні бірочки. Давайте я дістану їх. Ой, дуже милі, такі м'якенькі. Я думаю, мені підійдуть для дитячого одягу. О, мабуть, я восени буду, буду на шапочки пришивати. Дивіться, як класно. Класні бірочки. Я думаю, вони шкіряні. І я бачила в Наталки, що вона замовляла ось таку пряжу <laughs> персикову і рожеву. Вона все не могла вибрати, яку залишить собі. Ну, але вона дуже добре знає, що люблю я, і вирішила все-таки рожеву подарувати мені. Зараз ми подивимося, що це за пряжа. Дівчатка, вона навіть через пакетик такою м'якенькою була. YarnArt Flowers Unicolor. п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків поліакрил. В п'ятдесяти грамах двісті метрів, досить така тоненька ниточка. Номер кольору сімсот сорок. І якщо чесно, ви ж знаєте мене, в мене вже швидко в голові купа задумок, вже є задумка, але я думаю, чи, чи розпочинати цю річ, чи залишити на слідуюче літо цю пряжу, поки що нею милуватися. Знаєте, коли мені дарують подарунки, я не завжди хапаю і швиденько в'яжу з цієї пряжі. Мені хочеться насолодитися подарунком. Ну, щоб він у мене побув. Ось якось так. Ще не знаю, якщо чесно, але задумка є, і я вже знаю, що я хочу. Тут ціла упаковочка, мені взагалі вистачить двісті п'ятдесят грамів, це для мене навіть <laughs> аж занадто багато. Дякую тобі, Наталочка, дякую за твою доброту, за твою увагу і за те, що ти знаєш, що саме я люблю. А тепер ми перейдемо до подарунка Валюші, який я сьогодні, я не знаю, якби не моя сусідка, я б, <laughs> я б із почти не дійшла. Це, дівчатка, дуже величезна коробка. Зараз я дещо дістану. Так, ну цю посилку, я думаю, Валя збирала, я не знаю, збирала з думкою про <laughs> кожного в моїй родині. Вона в минул-, минулий раз також присилала таку посилку, що подумала про всіх, у всіх були шкарпетки.
І цього разу вона подумала також про всіх, о, прислала мені кремчик для рук. Валюша, дякую, я, ти ж знаєш, <laughs> що для нас в'язалочок це взагалі це найцінніше. Завжди, де в'яжу, там, там мій крем поряд стоїть. А, так, колготки. Дівчата, хочу вам залишити посилання на Валін канал, на Валіну сторіночку, магазинчик у неї є офлайн і онлайн. Там білизна, піжами, ну, взагалі багато чого знайдете. Я вам залишу в описі і переходьте, я думаю, вам там сподобається. Ну, також Валя знає, що в мене є моя Марусечка, це зошити для неї. Такі, як зараз, як зараз все в тренді, як зараз дівчатка люблять. І зошити для малювання, вони нам дуже потрібні, тому що ми займаємося в онлайн-школі, малюємо. О, а тут ще й з картинками. Ой, я таких не бачила ще. Нічого собі, тут ще можна й розмальовувати. Так що альбоми нам потрібні навіть дуже класно. Так, ми ще в цьому році такі не купували, це щось новинка, що я, чесно, таких не бачила. Дуже класно. Якщо Валя подумала про всіх, дякую тобі. Звичайно, що вона мені прислала корзинку, і ви дивіться, якої вона крутої форми. Ну і, звичайно, що в моєму улюбленому кольорі. Я колись Валя знімала магазин Аврора, я кажу, жаль, що в мене немає, бо я б там, мабуть, скуповувала б усі корзинки. І я на неї як подивилася, дівчата, мені здається, це в мене, знаєте, буде такий бокс для шкарпеток. Мені здається, тут в два ряди можна складати шкарпетки, вони дуже зручно тут будуть вміщатися. І я вирішила, що це піде коробочка для шкарпеточок. Йдемо далі. Тепер, дівчатка, подивимося пряжу. Alize Superwash Artisan. Ось така чоловіча, це суто чоловіча. Ви подивіться, які тут кольори. Молочний, сірий, хакі. Дуже гарна пряжа. Це, мабуть, я синочку з такої зв'яжу шкарпеточки. Так, ось Валічка мені прислала вівчарі. Я таку бачу вперше пряжу, но в неї на каналі є огляд. Я добре пам'ятаю, як вона е, розповідала. Зараз, як вона називається? Це напівшерсть, дівчатка, а ось ця Зараз, зараз я знайду, я десь бачила. Кольорова вовна з букле. І у Валі на каналі є огляд, вона в'язала з такої пряжі, здається, шкарпетки. І вона розповідала, що тут, дивіться, як тут пишуть склад. А це вісімдесят вовна і двадцять поліамід, і це, і Б віскоза лавсан. Здається, Валя розповідала, що, наприклад, ось ця зелена, тут ниточка з двох ниточок, що ось ця зелена – це шерсть, а оце, це, мабуть, віскоза, як додаткова така. Ну, але якщо вам цікаво більш детально дізнатися про цю пряжу, йдіть до Валі на канал, у неї є огляд, де вона, ну, вона її вже випробувала, вона з неї в'язала, вона розповідає взагалі всі її характеристики і як ця пряжа взагалі себе веде під час в'язання і, е, звичайно, що після прання. Ну, я думаю, я цю пряжу також використаю на шкарпетки. І ось ця, що це в мене тут уже? І ось ця біленька. Ой, а ця така м'яка, щось на вівчарі навіть не схоже. У мене вівчарі також була. А тут, дівчатка, вовна, акрил і ангора. Ага, оце ж написано напівшерсть. А в мене була, з якої я в'язала шкарпетки, вівчарі кольорова вовна. І та вона була така жорстка, а ця дуже... Я ж здивувалася, знаєте, вона схожа... А ну зараз візьму сівірянку. Ви знаєте, дівчатка, сівірянка, вона м'якіша за вівчарі, але вона, ось ця пряжа м'якіша за сівіряночку навіть. Так що знову в мене знайом... Хто впав? Так що знову в мене знайомство з новою пряжею. Валя знову мене знайомить з чимось новим. Так, цікаво, ну м'якенька-м'якенька. Дуже приємно, ви знаєте, здається, навіть і не колюча, дуже приємна, <laughs> навіть не схоже, що це вівчарі. Гарна пряжа. Ось цю, коли береш, то це так, я відчуваю, що це вівчарі. Так, і ще один, ну це ж, дівчата, це взагалі бомба для тих, хто любить рожевий. Преміум Yar Winter.
сто грам чотириста десять метрів, сімдесят п'ять супервош і двадцять п'ять, ну, шерсть і двадцять п'ять поліамід. Дівчатка, це така класна малинка, <laughs> я, я не знаю. Мабуть, я на неї буду дивитися і мені буде жаль з неї в'язати. Дуже гарна така пряжа, ну, все як я люблю. Дуже класно, дуже яскраво. Зараз подивлюся в камеру. Вона в житті, здається, ще яскравішою, ніж ви бачите її в камеру. Якщо будуть просто бомбезні шкарпеточки. І ще пряжа. І тут ціла упаковка. Вікторія Панда. сімдесят п'ять шерсть і тридцять акрил. Так, спиці два з половиною, три, в п'ятдесяти грамах двісті метрів. Дівчатка, дивіться, який це колір. Колись я все замовляла бордо, мені приходив такий темний, що просто неможливо. А це справді, дійсно, я не буду діставати. Тут дуже велика упаковочка, тут десять моточків. Тут дійсно е, отой колір бордо, якого я хотіла. Знаєте, такий, ну не дуже він темний, як вишеньки такі. Гарний. І пряжа, я відчуваю, що вона м'якесенька. І я думаю, ви знаєте, що ця пряжа, мабуть, добре триматиме і візерунок, і якісь, можливо, арани. Мені здається, тому що з такого складу в'язала, то добре тримає і резиночки. Класно просто. Але по пряжі це не все. І ще одна краса. Дівчатка, в мене є синє відерце, буде в мене ще й рожеве. Це точно буде відерце для проєктів. Хто пам'ятає, Валя в'язала собі а, з високим горлом гольф такий, з такої пряжі. І в неї вона залишилася. Я все їй казала: Валя, ну вона така класна, мені так подобається. Вона каже: ну давай я тобі пришлю все, що в мене <laughs> залишилося. Так що я рада, тепер і я її спробую. Вона казала, що вона дуже добре розпушується після прання, подивимося. Ниточка тоненька, але я думаю, якщо після прання, ну я зв'яжу зразочок, вона розбухає, то тут можна, тут взагалі вистачить на якийсь такий нормальний виріб. Дякую тобі, Валюша, дівчата, і це ще, і ще не все. Ну і, звичайно, дівчата, смаколики. Валя, мабуть, дуже уважно дивиться мої сторіс, вона знає, який я люблю чай. Так, не буду тут запаковано.
А ні, можна, да? Дівчатка, дуже люблю цей чай. Не знаю, він у нас як з'явився, я лише його купую різними такими от упаковочками, тому що в одній, тут коли відкриваєш, бачите, тут є декілька. А є ще більші подарункові упаковочки. Тут дуже багато смаків і ароматів, там, де е, шість чи вісім отак от секцій. Що, Валюша, дякую тобі, ти <laughs> дуже уважна. Також Валя прислала каву, яку вона завжди показує у себе на каналі. Я дуже часто бачу цю каву. Якщо чесно, я таку ще е, не пила, не пробувала. Я вже роками п'ю лише одну каву, але чому б не спробувати? До того ж, ця кава, ви знаєте, дівчата, я відкрила посилочку і дуже, ніби вона все запакована так герметично, але <laughs> дуже пахла добре ця кава через упаковочку. Вона мені пахне. Так що зараз дознімаю відео, біжу пити каву і їсти, знаєте що? А їсти буду я пряники. У Валіному містечку печуть ось такі пряники, і Валя все мені часто про них розповідає і каже, треба прислати тобі. Ось вона мені їх і прислала. Тут дві упаковки, тут вистачить взагалі на всю мою родину. Так, що це, дівчата? А це помідори в'ялені. Минулому році Валя показувала, як вона їх в'ялила, розповідала рецепт, показувала, як робила. Ну, я ніколи в житті, якщо чесно, не пробувала таких помідорів, завжди про них скрізь, звичайно, чула, але сама не пробувала. Я дивлюся, тут різні-різні спеції є. Часник видно. Я думаю, що вони дуже смачні. І в цьому році я все мучила чоловіка, кажу, купи мені, е, як же він називається? Одне слово в голові крутиться, але думаю, <laughs> раптом я скажу неправильно. Ну, ви зрозуміли, щоб сушити, в'ялити ці помідори, підсушувати. Ну, я думаю, коли він їх спробує, то він мені точно купить, бо він щось все сумнівався. Я кажу, я в цьому році, розумієте, самі вимикали світло весною. У всіх масово, в нас досі вимикають досить часто. Не знаю, не пояснюю, чи ремонтні роботи проводять, чи як там, але наш район досі вимикається світло просто безкінечно. Ну, добре, що у Вайбері хоч е, пишуть повідомлення, коли в який день вимкнуть. Я вирішила, що ні фрукти, ні овочі морозити не буду. В минулому році зелень просто швидко пропала, вишні розморозилися, я варила з них компоти. Тому я хочу Так, здається, дегідра... Ні, не буду <laughs> казати, бо вдруг... може, я помиляюся. Я дуже хочу, ну, думаю, чоловік як спробує, я спеціально оставлю йому, залишу помідорчиків, нехай спробує, він також таки скаже, приготує мені. А, а рецепт ви знайдете у Валі на каналі, вона в минулому році показувала таке відео, детально все там розповідала. Так що ось так, дівчата, я вам безмежно просто вдячна, я рада, що ви в мене є, я вдячна вам за такі класнючі <laughs> подаруночки. Дякую, що, не знаю, що ви привітали мене, але ну, не просто привітали, а ну, просто шикарно, щиро вам вдячна. Друзі, а я з вами не прощаюся. Я надіюсь, це відео було цікаве, але в мене є ще багато, ціла купа різних відео, і майстер-класів, і розмовних, і з подаруночками. Я вам тут десь на екрані залишу відео, зараз воно десь з'явиться на екрані, так що не вимикайтеся, переходьте далі. Якщо ви вперше на каналі, знайомтеся, роздивляйтеся, що я в'яжу, чим я цікавлюся. У мене є і влогові відео про моє життя. Іноді буває настрій і час так познімати, але я таких відео знімаю небагато і не часто, щоб... Ну, тому що я розумію, що, по-перше, ви сюди прийшли для в'язання. Отже, значить, вас більше цікавить моє в'язання. Так що, друзі, я з вами не прощаюся. Тут відео, я думаю, висвітилися. Біжіть далі, дивіться і давайте знайомитися, спілкуватися. І всім кажу пока.